Вітаю, друзі! Більшості українців вже зрозуміло, що в умовах існуючої політичної системи, яку нам нав'язали олігархічні клани, яким в свою чергу підпорядкована влада, неважливо якого вона кольору, шансів у України стати успішною країною нема. Від слова ніколи. Тому що кримінальним кланам не потрібна успішна Україна. Для того, щоб піти по шляху розвитку, не треба видумувати якихось велосипедів. Потрібно просто взяти за приклад успіх інших країн. Нещодавно радник президента Сполучених Штатів Джейкоб Салліван дав інтерв'ю відомому і дуже впливовому журналісту Вашингтон Пост Девіду Ігнатіусу, якому сказав, що Байден досягнув головних цілей з національної безпеки, які він поставив спочатку, а саме відновити економіку, омолодити середній бізнес, зміцнити блок НАТО і інші глобальні альянси з урахуванням тих викликів і поточних загроз, які зараз існують. Тобто, для того, щоб бути успішними, нам потрібно займатися економікою, розвивати бізнес і зміцнювати свої збройні сили. Ви скажете, що це дуже складно і наші політики, в тому числі президент Зеленський, не розуміють. Ні, це взагалі не складно, тому що є приклади, які можна використовувати. Але ж ми маємо те, що маємо. За 9 місяців війни у нас не побудовано жодного патронного заводу чи заводу, який би виробляв би снаряди. У нас взагалі проблема з ремонтом артилерійських стволів. Я вже не кажу за проблему з дронами. І все це не робиться свідомо. Але ж скільки можна їх критикувати? Скільки можна нам отак от збиратися і розмовляти про те, як погано? Нарешті нам вже потрібно говорити про те, що нам робити. І я дуже вам вдячний, мої підписники і просто гості, які заходять до мого каналу і коментують, тому що в кожному практично вашому коменті стоїть одне і те ж питання: що робимо? І саме з цієї причини я сьогодні записую цей ефір. Я запрошую вас на дуже серйозну розмову, дуже відповідальну розмову. Я впевнений, що багато хто не сприйме, але ж я знаю, що будуть і ті, хто без коливань стане поряд. Я побудую нашу розмову на ваших коментарях. Якщо часу не вистачить, ми продовжимо нашу розмову в наступному ефірі. І так, що нам робити? Ну, по-перше, заспокоїтись і не робити непотрібних речей. До бою потрібно готуватись.
Не можна виходити з окопа, коли по тобі працює крупнокаліберний кулемет. Перед тим, як підніматися в атаку, потрібно ліквідувати цю вогневу точку. Зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Один із глядачів під ніком РС залишив такий коментар. Я не буду його весь цитувати, кому потрібно, ви подивитесь, але ж головна думка така. Чи не є я провокатором, який сплачує вокруг себе активних громадян, патріотів, лише для того, щоб ті виявилися, а українські спецслужби цим скористувалися? Дописувач цього коментаря, може, й сам навіть не уявляє, наскільки серйозне питання він підняв. І я йому дуже вдячний за це, навіть якщо він до мене відноситься з підозрою. Все правильно. Саме такими прийомчиками користуються спецслужби і не тільки України, а й інших країн. Зрощується фейковий патріот, в нього вкладаються гроші, ресурси. Він починає робити відповідну вібрацію. Наївні романтики злітаються, наче мотильки на світло. Далі формується якась структура. А ці романтики не уявляють, що в цій структурі вже кожний третій чи четвертий – це професійний провокатор, який працює або на Нацполіцію, або на Службу безпеки України. І далі все просто. Невдовзі ця структура, яка створювалася з благими намірами, перестає існувати, а дехто опиняється в тюремній камері. Тому зараз в умовах, коли йде війна, взагалі не можна піднімати питання про організований вихід на вулицю, про штурми Банкової чи Грушевського, тому що влада до цього готова. І вона чекає цих романтиків, які зараз це зроблять. Бо і владою, згідно чинного законодавства, і нашими західними партнерами такі організовані виступи під час війни будуть розглядатися як активні заходи з боку ФСБ, це у кращому випадку, а у гіршому як терористичний акт. Тому коли я чую від людей, які в коментарях чи просто на вулиці десь закликають до вуличного повстання, прямо зараз, от сьогодні, я розумію, що це або наївні люди, які не мають жодного досвіду з цього приводу, або це провокатори. Повірте мені на слово, те, що я вам говорю зараз, я пережив це в своєму житті. У 2014 році я той, хто заснував батальйонне братство. Туди входили в першу чергу ті добровольці, які одразу з весни взяли зброю і пішли воювати. Причому брали зброю не там, де її давали, бо її частіше не давали, а вскривали склади і з цією зброєю їхали на фронт. Без будь-яких довідок, без будь-яких оформлень батальйони.
Просто їхали воювати. І саме вони зупинили на першому етапі оцю російську наволоч. Так от ці люди були членами батальйонного братства. Щоб ви розуміли, наскільки все це серйозно було, в правлінні цієї організації разом зі мною був Олег Лісник. Ми дружили, багато з ним говорили про майбутнє України, але ж влада його розцінювала як небезпеку. Тому він владою був вбитий. Так от отакі люди восени 2014 року штурмували адміністрацію президента. Ми пройшли всі кордони нацгвардійців, які охороняли Порошенка. І тоді Порошенко втік. Але ж перед тим, як це зробити, він через свого помічника повідомив, що готовий з нами зустрітися завтра о 10 годині. А вже о 7 ранку наступного дня нас почали хапати і кидати в камери. Уходячи від переслідування, я був змушений 2 чи 3 рази передягатися. Після чого президент Порошенко на каналі, продажному каналі 1+1 дав інтерв'ю, якщо не помиляюсь, такої же продажній журналістці, як Мосійчук. І в цьому інтерв'ю Порошенко назвав батальйонне братство агентами ФСБ. А в цей же день на трибуну Верховної Ради вийшов Наливайченко і розповів суспільству казку про те, що начебто СБУ заарештувала якогось полковника, який очолював осередок ФСБ тут в Україні, до якого відносилося батальйонне братство. І ви не повірите, на трибуну після нього вийшли всі комбати, депутати, крім Семенченка, і сказали, що вони нас не знають. А за день до штурму адміністрації президента я був у Верховній Раді, і всі ці комбати обнімали мене і називали братом. Так працює система. Той же Ташбаєв, рух Ташбаєва, він також був знищений зсередини. Олігархічний режим нам створив такі умови на законодавчому рівні, коли проявляти громадську ініціативу стало взагалі неможливо. Прийняті відповідні закони, Виборчий кодекс, закон про ЦВК, закон про президента, держслужбу, трудовий кодекс і далі по списку. І всі вони нам ставлять дуже серйозні і неможливі перепони в реалізації свого права бути вільними і свободними. Отже, виходячи з вищесказаного мною, зараз ні в коєму разі не можна допустити, щоб влада, яка обслуговує режим, використовуючи свої каральні інструменти у вигляді СБУ і Національної поліції, мала можливість отримання інформації, яка стосується активних громадян і патріотів України. До Дня перемоги влада не повинна розуміти, що відбувається. Нам не можна грати з режимом по його правилам, бо всі ці правила проти нас. Нам потрібно нав'язати свої правила режиму, свої умови, до яких він не пристосований і не готовий. Треба наносити асиметричні удари, на які він не чекає, але ж які будуть продуктивні і ефективні.
Тому я ще раз дякую нашому глядачу за такий чудовий коментар, який дав можливість мені цю тему розкрити трохи глибше. Переходимо до наступного коментаря. Я знов-таки не буду його весь зачитувати, просто видержку, бо це важливо. Юрій Назарчук. Тому я міркую, що саме зараз на часі організовувати і формувати нову політичну нову партію технократів, у яку, на мою думку, мав би війти цвіт нації для того, щоб блазнів, кондитерів, уркаганів, бджолярів, парторгів більше не було би обрано на вищу посаду в державі та в подальшому в парламенті та на місцеві органи влади. <clears throat> Знову дякую і продовжуємо. Чи потрібно зараз нам утворювати політичну партію? Ні, не потрібно. Тому що, згідно закону про політичні партії, це шлях в капкан, в засідку від режиму. Це гра по їх правилам. Поясняю чому. Ну, по-перше, що таке зареєструвати партію в Мін'юсті? Це одразу обозначитися, що ми є ті, які будемо виступати проти режиму. Далі починає працювати система проти нас. Якщо ми дійсно несемо загрозу режиму і кажемо, що у нас є зареєстрована політична партія, то Мін'юст миттєво на це реагує перевірками, штрафами, умовами, які неможливо виконати. До речі, щоб існувала партія, потрібно її фінансувати. Народ України не готовий інвестувати в політичні проекти. І це дуже яскраво демонструють ті ж підприємці, яким достатньо було кожному раз в місяць дістати з $50 віддати на політичну партію, яка би відстоювала їх інтереси. Вони, нахилив голову, готові платити кожного місяця по 200-500 доларів на хабарі, щоб просто вижити. І коли вже зовсім стає туго, більш на що вони спроможні, це вийти на Майдан і мерзнути там на морозі, доказуючи, що їм не потрібні касові апарати. Все. Після цього знову, нагнувши голову, йдуть все ярмо. І режим це добре розуміє. Тому він і вимагає, якщо у тебе партія, будь ласка, приймай участь у виборах. А вибори – це осередки, а осередки – це знову ж гроші, це з'їзди, переїзди і таке інше. І як тільки ми зареєструємо партію, ми зразу ж зав'язнемо в цьому болоті. І нам вже буде не до політики. А якщо в цю партію, а це відбудеться 100%, залізуть провокатори, то ми з вами ще погрязнемо в брудних розборках. Режим дуже вміло використовує ці інструменти «розділяй і володарюй». Тому я проти таких формалізованих структур, тому що це неефективно і небезпечно.
В цьому коментарі є ще один момент, на який би я хотів звернути увагу, де йдеться про те, що ця партія потрібна бути представлена цвітом нації. Ніхто не може бути персонально цвітом нації. Я дуже часто говорю про те, що наше суспільство повинно ставати суб'єктом політичного життя. Вдумайтесь всі слова. Суб'єктом політичного життя. Не лідери, не цвіт нації, не ті, хто кричить, матюкається, чи у когось там є доступ до медійних ресурсів і його голова дуже часто з'являється в телевізорі. Ні, не вони. Ви цвіт нації. Ви визначаєте, хто повинен бути у владі. Влада – це не начальники, це раби, які повинні працювати на господарів, тобто на нас з вами. Тому не потрібно бігати за цими лідерами, намагаючись їх запросити до себе в якості поводиря. Їм потрібно ставити завдання. Лідер той, хто нас чує і готовий виконувати нашу вимогу. І не колись там через 5 років, а прямо сьогодні. І хто цей лідер, визначите ви. Тому зараз я переходжу до питання, що конкретно робити. Відповідь на це питання є з урахуванням того, що я сказав вище. Нам потрібно перемогти режим олігархів, але ж це зробити так, щоб не було втрат серед нас, щоб ми з вами дійшли до перемоги і ті, кого ми направимо з вами до влади, були підзвітні нам, а не тим, у кого багато грошей. І от саме про це ми поговоримо з вами в наступному ефірі. Це така маленька інтрига. Просто переваріть те, що я вам сказав зараз, переспіть з цим і будьте готові продовжувати нашу розмову. Чекаю від вас змістовних коментарів, хочу почути пропозиції. Тільки пропозиції повинні бути адекватними, раціональними і прагматичними. Знаєте, як на війні, перемагає не той, хто храбро йде в бій, а той, хто перед тим, як піти в бій, подумає, як зробити так, щоб перемогти ворога і при цьому залишитися ще й живим. Впевнений, що з такою тактикою неможливо не погодитись. Поширюйте це відео, хай люди дивляться, приєднуються до нас, а ви будьте обережні, допомагайте один одному і живіть знанням того, що ми обов'язково переможемо. І не тільки ззовні, а й тут всередині. На цьому все. Я вас всіх поважаю. До побачення.